Друзі, вітаю на каналі! Сьогодні зранку вирішила завітати в Рошен. Зараз там діють додаткові акції до 20 січня та 3 лютого. Ми разом подивимось ціни на солодощі, які ви так просили, а ще обов'язково оцінимо новинки. Наприкінці дегустація того, що я придбала, тож не перемикайтесь. Всім приємного перегляду, підписуйтесь на канал. Знижка 15% на зефір у чорному шоколаді. Це дуже смачний зефір, мій улюблений, на основі яблучного пюре, агар-агару. Зараз ціна 27,58, акція діє до 20 січня. На минулому тижні була акція на кавунові скибочки, але зараз вони вже не актуальні, тому це нова додаткова акція, яка точно заслуговує уваги. Не пам'ятаю, була ли ця акція на минулому тижні, але в будь-якому разі вирішила нагадати. Акція на шоколад Лакмі з полуничною панакотою 90 грамів 33 гривні, молочний кріспі пористий теж 33 гривні. Інший шоколад зараз досить дорогий, з горіхами 82,45. Ще акція на молочний та з сезамом 34 гривні 17 копійок. Дочекалися за 4 місяці зйомок Рошен, акції на вершкове масло ще не було, а тут цілих 10% знижки, теж непогано. Масло солодковершкове екстра 82,5% жирності 89,85. Масло солоне теж така сама ціна. Ціна актуальна до 3 лютого. Всі пишуть, що це дуже гарне масло, смачне і натуральне. Заглянула в склад. Лише вершки з коров'ячого молока, більше нічого. Напевно, дійсно дуже смачне. Думаю, спробувати купити собі. Думала, може, на згущене молоко буде знижка, але ні, ціна залишилась без змін. Тож поки чекаємо, сподіваюсь, вони з'являться незабаром. За 350 грамів 69,85, за 600 грамів 109,65. Нагадую, що зараз гарна знижка на мармеладні цукерки Боніфрут 24,30 за 200 грамів. Смачні, ціна бюджетна, видно, що особливо активно беруть цитрус мікс. Тож спробуйте, ціна бюджетна. Ще в акції вафлі Ваферс 24,30, ціна теж приємна. Вафлі трохи сухуваті, але з напоєм смакують чудово. У нас залишилось 4 смаки: молочні, какао, горіх та лимон. 40% знижка. Непогано, 142 грама в упаковці.
15% знижка на печиво до кави 16,50 за 185 грамів. З нього можна зробити чудовий торт без випічки. Нещодавно я готувала чизкейк, вийшло смачно, але, напевно, вигідніше взяти велику сімейну упаковку 370 грамів за 33,50. Так точно вистачить надовше. Шоколад з горіхами по 43,95. Різниця тільки в горіхах, комусь подобається мигдаль, а комусь фундук. Більш бюджетний шоколад 31 гривня 70 копійок пористий, молочний, білий, екстра чорний і навіть карамельний. Усі пробувала, крім карамельного. Якщо хтось брав, напишіть, який він на смак. Буде цікаво почитати ваші відгуки. Батончики зараз без акції, ціна звичайна, майже 20 гривень за одну штуку. Будемо чекати знижки. Ще з бюджетного рулети бісквітні, золотий ключик, п'янка вишня по 29,70. Ще є в наявності празький, але вже розібрали. Напевно, його більше люблять. Я теж брала минулого тижня, мені сподобався. Давно не було акцій на вагові цукерки, лише коробкові варіанти зараз зі знижкою, але їх, здається, беруть мало. Асортимент 98,85 за 145 грамів. Це, звісно, дорого і не дуже вигідно, хіба як на подарунок. Батончик Тітбіт з вишнею та арахіс карамель 12,50 за одну штуку. Теж бюджетний варіант, вага 50 грамів. Ще покажу звичайні ціни без акцій на популярні солодощі. Бісквіти Тукул 270 грамів 68,40, є три смаки на вибір. Крекер Тукрек з різними начинками 235 грамів 63,15. Печиво мультикейк 180 грамів майже 27 гривень, теж великий вибір смаків. Печиво Ловіта з начинкою вишня або яблуко кориця 168 грамів 37,85. Ще попросили показати цукерки вагові шоколадні, тож вирішила в цьому відео. Ромашка по 22,90 за 100 грамів, цукерки Соренто 23,95, Кендінат майже 22 гривні за 100 грамів. Є ще такий варіант кендінат у вигляді батончика, ціна теж 22 гривні за 100 грамів. Мені здається, це якась новинка, я таку не пробувала цукерку. Крок в акції зараз 18,66 за 100 грамів, а так ціна майже 22 гривні. Шоколапки 22 гривні за 100 грамів.
Галаретка 23,95. Це такі желейні цукерки в шоколадній глазурі. Червоний мак, солодка ціна зараз 33,95 за 100 грамів. Winter Dream 32 гривні 50 копійок, але це сезонна позиція. Цукерки Монблан, будь-який смак коштує 60 гривень за 100 грамів. З сезамом, з мигдалем, кокосом. Цукерки дуже смачні, але дорого. Мало хто зараз їх купує. Цукерки Ліщина коштують майже 40 гривень за 100 грамів. Хола гранола зараз в акції 18,66, а без акції майже 22 гривні. Коко-чоко 33 гривні 45 копійок. Каракум теж майже 40 гривень за 100 грамів. Сливки ленівки 21 гривня 50 копійок за 100 грамів. Тепер перейдемо до новинки. Я дуже хотіла спробувати ці тістечка і думаю, вам теж буде цікаво подивитися, що це за новинка така. Кремово-бісквітне з пряженим молоком згущеним та арахісом. Ціна за 100 грамів 38,45. Я вже придбала собі дві штуки, вийшли на 142 грама 54,60. Зараз прийшла додому і думаю, покажу вам, як вони виглядають. Вони невеликі. Зараз розріжу, подивимося, що всередині. А всередині згущене молоко. Зараз спробую. Ну, що можу сказати? Смак нагадує тістечко картошка, є схожі варіанти з начинками в рошені. Тільки зверху горішки, а всередині згущене молоко. Якщо чесно, непогано, але я більше не брала б. Для різноманіття можна спробувати, але дуже солодке, багато не з'їси. А ви пробували цю новинку? Напишіть, як вам сподобалось чи ні. Дякую, що додивились до кінця. Гарного вам дня!